Всім привіт і Божих благословінь. От люди кажуть, куди бігти, куди ховатися, що робити. А я вам скажу одне – до Бога, до Його Слова, тому що в ньому є всі відповіді. Бог дав нам жити в цю епоху, яка може стати перехідною, як Ной жив цю перехідну епоху, і багато людей, які загинули від потопу. Так само і ми приближаємося до цього переходу, і цей перехід починається з шостої печатки апокаліпсису, а ми живемо на порозі цієї печатки. І небо – це міцний інструмент захисту, і при знятті шостої печатки небо звернеться як сувій, місяць не дасть свого світла, і зірки попадають, і все, що на землі, все згорить. І це чекає людство по своїх же провинах. І Ісус попереджав про це ще дві тисячі років назад, що останні дні буде голод, мор, війни, люди будуть однолюби, грошелюби, горді, богозневажні, невдячні. І ми бачимо, що так і є, і ми можемо поститися, молитися і просити в Бога ще час на спасіння. І ми говоримо і попереджаємо про це кожен день, що через гріхи людини станеться апокаліпсис. І ми не проповідуємо просто так, тому що нам немає що робити. Ми хочемо, щоб люди спаслися, щоб навернулися до Бога, тому що якщо ми не будемо проповідувати, то е, скорше прийде кінець. І наша церква, яка проповідує про Христа, має владу призупинити ці катастрофи і все, що гряде на цей світ. Бог не хоче війни, Бог не хоче смертей, Бог хоче, щоб люди перестали грішити, щоб всі люди покаялися і спаслися, і тільки Євангелія Ісуса Христа може змінити цей світ. Тому напишіть мені, і я допоможу вам приєднатися до місії Слово Боже і стати частиною церкви Ісуса Христа. Амінь.